У Рівному розпочали проєктування капітального ремонту траси Київ-Чоп в межах області. Сьогодні в місті провели громадські слухання щодо реконструкції ділянки. Виконує роботи ТОВ «Мостопроєкт» на замовлення Державного агентства відновлення і розвитку інфраструктури.
Категорія реконструкція – це збільшення кількості смуг руху з 2 до 4, а також влаштування транспортних розв'язок, автобусних зупинок, пішохідних переходів. Тобто це в цілому покращить безпеку руху і збільшить швидкість проїзду. Тобто зменшаться затори, а фактично вони не повинні бути після реалізації. От, і безпека руху.
Капітальний ремонт проведуть на ділянці довжиною понад 17 кілометрів. Відповідно до проєкту, траса буде мати першу категорію, рух здійснюватиметься чотирма смугами, дозволена швидкість 110 кілометрів за годину з обмеженням в районах забудов.
В межах Колоденок дуже вузька смуга, там неможливо влаштувати дуже широко, тому пропонуємо на межі Колоденок поставити знак, сині знаки, це 100, 110, але зразу обмежити швидкість на 70. А в межах уже щільної забудови поставити знак, не пам'ятаю номер, і обмежити швидкість до 50 км на білому фоні. Тобто там буде 50 км, і це нам дозволить зробити смуги руху по 3, нижній поперечний профіль, по 3,70, по 3,25.
Наземні пішохідні переходи та автобусні зупинки облаштовуватимуться з урахуванням потреб людей з інвалідністю.
Тобто це понижений борт, це тактильні плити, це знаки спеціальні для орієнтування людей з вадами слуху, з вадами зору, ну і інші такі. На пішохідних переходах або будуть пандуси, або в населених пунктах будуть ліфти.
Проєктування завершиться у 2025 році. Наступним етапом буде проходження експертизи і далі готовий план передасться замовнику. Окрім цього, паралельно розробляється проєкт землеустрою, адже створення траси першої категорії потребує відведення додаткової смуги. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.